Однозначно топовими подіями передостаннього дефлімпійського дня стали баскетбольні та волейбольні фінали. І, звісно, за участі України. Як розвивалися події, далі на ваших екранах. Практично одночасно проходили поєдинки в обох дисциплінах, і тому вболівальники синьо-жовтої команди були змушені мігрувати від матчу до матчу. Першими свій бронзовий фінал провели баскетболісти. На початку хлопці зробили впевнену заявку на перемогу над американцями, повівши у 9 очок. Та від чверті до чверті м'яч вперто не йшов до корзини з рук українців. В підсумку перемога американців 93-69. Дівочий же фінал на паркеті йшов за золото, а відтак гарантоване місце на п'єдесталі мало допомогти нашим дівчатам подолати психологічний бар'єр перед одним із світових лідерів баскетболу – американками. І хоч судді обрали для гри саме наш фартовий м'яч, що приніс Україні 3 перемоги у груповому турнірі, брати корзину штурмом українкам не вдавалося.
Хотели все-таки первое место, золото. Сейчас смотрим, вот они обрезают. Могла бы Украина делать это. Ну ничего, следующие, через 4 года, я думаю, что мы ответим. Будет больше у нас очков. Мы могли бы выиграть, но были у нас ошибки. Еще Америка очень крупные девочки, мы все, как говорится, худенькие. Мы боролись, конечно, но все равно проиграли. Ничего, я думаю, что в следующий раз мы выиграем золото.
Блискуче пройшовши дефлімпійським турніром, золото дівоча баскетбольна збірна віддала Америці 57-81. Проте записала на рахунок України першу в історії дефлімпійську нагороду в жіночому баскетболі.
Девочки довольны, очень много приложили усилий. У нас очень хорошие полевые игроки, и нам не хватает высоких игроков. Очень не хватает высоких игроков.
Більш вдало, точніше тріумфально вдалися жіночі та чоловічі фінали на волейболі. Дівчата впевнено здолали японських суперниць 3-0 і вчергове підтвердили своє дефлімпійське чемпіонство, яке бере початок саме звідси, із Софії.
Благодаря нашему единству в команде, теплой атмосфере, нашим тренерам, которые нас долго готовили, нам было не тяжело, просто мы были уверены в этом. Ну и рассчитывали на борьбу, но мы были все равно сильнее. Наши девочки справились с заданием и очень тяжело отстояли 3 раза подряд чемпиона Дефлимпийских игр. А это редко бывает. И я считаю, что мы работу выполнили. Спасибо девочкам и болельщикам, которые нас поддержали.
Дівчата в волейболі пройшли просто рівно по-чемпіонськи, ніде не схибившись ні секунди. І в цьому сила і впевненість в перемозі цих чудових, красивих, переможних дівчат.
Хлопцям вирішальний матч дався не так легко. Росіяни теж дуже хотіли нагороду найвищого гатунку. Проте 3-1 і реванш за тайпейське срібло наші волейболісти взяли. Золото Софії кожен з них привезе на батьківщину.
Борьба была тяжелой, тяжелой. Но очки мы не подарили. Все переживали, понимали большую ответственность перед всеми, перед тренерами, перед Родиной. И мы все-таки сумели побороть, устоять и понимали, что для нас золото это очень ценно.
Будем тренироваться, пока приедем, ребята отдохнут, и будем потихоньку тренироваться, готовиться к следующим играм.
Щасливий день на волейбольному майданчику позначився небувалою кількістю вболівальників. Майже вся українська збірна прийшла підтримати колег під завісу ігор. На трибунах був помічений і надзвичайний та повноважний посол України у Болгарії, який невгамовно переїздив з баскетбольної на волейбольну арени.
Враження чудове. Я щасливий від того, що наші дівчата здобули золоті медалі. Я дуже радий, що мав змогу разом з моїми колегами спостерігати за цим.
А золото Софії чемпіонам запам'ятається ще й тим, що отримали вони його особисто з рук президента Національного комітету спорту інвалідів України Валерія Сушкевича. За ейфорією ігрових фіналів не варто забувати і про інші дисципліни, що закінчилися у переддень церемонії закриття. Вільна боротьба наостанок поповнила вітчизняну скарбничку сріблом у категорії 60 кг та бронзою у вазі 96 кг.
Спасибо за вашу работу здесь. Спасибо за то, что Украина стала лучшей. Благодаря большому количеству тренировок я занял третье место. Воле к тренировкам, наставлениям тренеров. Большое спасибо.
А дзюдоїсти у командних змаганнях доповнили свій вчорашній індивідуальний тріумф сріблом у чоловічих змаганнях. В останній день стрілецького турніру наші снайпери на 50 метрах лежачі Наталя Санькіна та Світлана Сандугей посіли друге та третє місце на дефлімпійському п'єдесталі відповідно. Медально попрощався з українцями і легкоатлетичний дефлімпійський турнір. 800 метрів першим пробіг Олександр Кузьменко, і ще одне золото потрапило до заліку нашої команди.
Поздравляю с победой. Действительно видели, что был большой разрыв между тобой и другими спортсменами. Как ты смог собраться и всех обогнать? Я вчера обещал, что выиграю медаль, поэтому я готовился, старался и немного схитрил, смотрел на всех спортсменов, немного отставал от всех, а потом перед финалом я нагнал больше скорости и обогнал всех спортсменов.
Всі чотири синьо-жовті естафетні команди, чоловіки та жінки 4 по 100 та 4 по 400, як один фінішували другими.
Мы были уверены в нашей работе и в нашем стремлении к победе, к нашей скорости. Ну, немного не хватило. Могли занять первое место, но немного нам не хватило, и мы заняли второе место. День сегодня очень сложный. У нас эстафета сегодня. Три человека новых, которые первый раз поехали на Дефлимпийские игры. Немного нам не повезло, мы заняли второе место. С 97 по 2012 год все время было первое место. Ну, ничего, у нас успешный личный рекорд. Поэтому я рад за нашу команду. Мы результатом довольны, вторым местом, но могли бы занять первое место. Думаю, что на следующей Дефлимпиаде мы победим.
Українська національна дефлімпійська збірна вже побила свій тайпейський показник по медалям. І хоч більшість видів спорту вже попрощалися з іграми 2013, проте нагороди у дзюдо, пляжному волейболі та, звісно, футболі чекають на Україну у завершальний день Дефлімпіади у Софії. А кращі моменти дня попереднього далі у підборці.
Украинские спортсмены делают, особенно на Паралимпийских играх, где они всегда в чело стран, которые завоевали на очень много медалей. Я знаю, что это плод заботы государства о паралимпийского спорта и плод Украинского паралимпийского комитета, который на чело с Валерием не жалят свой труд, свое время, свои силы, чтобы создали самые лучшие условия подготовки украинских спортсменов, в результат которой получаются эти лучшие результаты. Поздравляю Украинская команда, поздравляю Украинский паралимпийский комитет, поздравляю особенно Валерий Сучкевич для всего, которое он сделал, и для его успеха.
Дивіться нас завтра в той же час на Першому національному. Не пропустіть заключний випуск. Побачимось!